От саме так я собі й уявляв, як я поставлю цю колоду горизонтально стареньку. Да, бляха блискуча, шифер, то все, але мені подобається. Отак я виконав цей ноу-хау льоток. Туди дирочка і вверх дирочка міліметрів вісім. Зараз я відкрию і покажу. Ой, мене трошки бджоли тут воспитують. Ай-яй-яй. Я тут галас наробив, а це поліська бджола ревнива. Отак. Оба-ба-ба-ба. Не по плану. Отак. Отак бджола прилетіла, впала і побігла туди. Побігла, побігла і всередину побігла. Відкрию довше. І отаке. То грабельки, куди надівати сушнинку. А це вулик такий всередині. Я його ще не випалював. Ще трошки. А, випалю, блін. Як кусають. Ах, взялися. А молотком стукаю, ось вони тут. Не дають мені покою. Отаке, коротше. Торець теж відкривається. Щоб краще роя садить, тут повідгинав, там дістав. Там така сантиметрів сім заглушка. Я такі грабельки зробив. Цвяхи понабивав. Туди буде насаджуватися, може, рій зловлю чи ще що-небудь. Язики з розплодом, а все інше сюди посажу. Або просто роя посажу, буде видно. Я і затворю, може і навіть і рій прийде, але навряд чи. Побачимо. Жалять мої комашки. От вони мені дають. Всі лісові, всі дикі, агресивні. От таке маємо, що маємо. Отакого. Отак установив я свою колоду. Часу мало, але як є. Давно так хотів зробити. Отакий льоток. Привертка. О! Отаке. Блін, скільки понакушував. Руки голі, вони за руки кусають. Отаке. Така красота.